День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 20 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розкладаємо посадочне місце. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 20 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!